Державне бюро розслідувань системно протидіє контрабанді та легалізації незаконних доходів високопосадовців і представників злочинних еліт. Черговим доказом ефективності цієї роботи стало викриття масштабного виробництва контрафактних цигарок у Дніпрі. Працівники ДБР у Дніпрі припинили діяльність підпільної фабрики, яка виробляла контрафактні цигарки у промислових масштабах. Підприємство було виявлено в межах проведення комплексної операції з припинення незаконної діяльності злочинних угрупувань, які діють під прикриттям чиновників, працівників правоохоронних та податкових органів. Фабрика працювала в орендованому приміщенні, яке належить родині колишнього заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Це приміщення на папері було передано в користування комунальному підприємству Дніпра, яке й оплачувало оренду з коштів місцевого бюджету. Виробничі потужності випускали підробки всесвітньо відомих брендів цигарок. Лише одна лінія фабрики випускала 4 тисячі сигарет на хвилину. Криміналітет, який діяв у тісній зв'язці з окремими представниками керівництва правоохоронних та податкових органів регіону, розповсюджував готову продукцію всією Україною. Але географія постачання контрафакту охоплювала також інші країни, зокрема товар контрабандою доставлявся в країни ЄС. У ході проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях працівниками Державного бюро розслідувань виявлено та вилучено печатки та документацію щодо фінансово-господарської діяльності суб'єктів, залучених до протиправної схеми виробництва і збуту продукції, легалізації одержаних доходів, чорнові записи, комп'ютерну техніку, готівкові кошти в іноземній та національній валюті на загальну суму понад 172 тисячі євро, 140 тисяч доларів США, близько 500 тисяч гривень, а також готову до відправлення партію у 60 тисяч пачок цигарок. Слідчі дії тривають. Документується причетність до оборудок представників податкової служби та правоохоронних органів. Досудове розслідування здійснюється у межах відкритого кримінального провадження щодо зловживання владою, частина 2 стаття 364 Кримінального кодексу України та ухилення від сплати податків і зборів, частина 3 стаття 212 Кримінального кодексу України. Державу боронимо разом.